О, ні, бідолашна дитинка. Я тебе підлатаю. Тримай, друже. Тепер все чисто. О, білочко. Білочко! Що?
А.
Де білочка?
О, мене поранено, ти повинна допомогти мені, подруго.
Хто ти?
О, це я, твій друг Білочка.
Щ- Що?
О, я другід, подруго. Це моя справжня форма. Ти, ти мусиш допомогти мені.
О, боже мій, фу! Твої горішки були на моїх плечах.
Це горішки, білочки, це нічого не змінює.
Я дозволяла тобі залізти під мій одяг.
Я помираю.
Ми... ми купалися разом.
М-м, слухай, слухай, подумай про всі ті пригоди, які ми пережили. М-м, наше кохання було справжнім, це нічого не змінює.
Це змінює все.
Ей, зараз, зараз, просто, просто залатай мене, як у старі добрі часи. Я знову стану білкою, і це буде, це буде так, ніби нічого й не було.
Ти жартуєш?
Зроби це.
Ні.
Давай.
Я сказала тобі ні, ти негідник.
Зроби.
О, я сподіваюся, тебе, чорт забирай, з'їдять сови ведмеді.
М-м, повернися сюди, не покидай мене. Я люблю тебе. Повернися сюди, ти мерзото.
Ах, неймовірно. Ну, принаймні в мене є ще ви.